Привіт, playua! 5 та 6 грудня в місті Києві в готелі «Русь» різноманітні девелопери з усього світу зібралися на конференцію Games Gathering 2015. Організатори обіцяють нам 26 цікавих лекцій, 6 незабутньо епічних батлів з реальними призами, різні стенди та багато іншого. Про це наш сьогоднішній репортаж.
За минулі 2-3 роки в Україні відбувалося небагато подібних заходів, і кожен маленька революція. Однак Київ відчутно поступається Львову в обсягах, регулярності і насиченості схожих зборів професіоналів. Тому ми спершу доволі скептично поставилися до Games Gathering. Аби ви розуміли, це не розважальна виставка, а саме конференція, основна мета якої – рухати вперед українську ігрову індустрію за допомогою обміну досвідом між досвідченими і не дуже розробниками ігор. Саме тому конференція проходила у форматі неперервних численних доповідей на різноманітні теми, а також містила кілька конкурсів, де фахівці різних напрямків царини розробки ігор могли позмагатися у майстерності. Крім того, на заході були стенди компанії Ubisoft, а також представники найвідомішого в Україні ігрового закладу Game Inn.
Всем привет, меня зовут Саша, я представляю клуб Game Inn, и сегодня мы организовываем лаунж-зону вот такую для всех, кому надоели скучные лекции, возможно, ну, или тех, кто просто пришли здесь пообщаться, выпить пиво, кофе и так далее.
Скажи, от сучасним геймерам чому слід відвідувати такі от заклади, як ваш? Ну, адже вони можуть і вдома зібратись там, скинутись на якусь консоль, на хавчик, на випивку і також провести весело час вдома. Чому от до вас ходять люди?
Ну, на самом деле, ну, это очевидно, потому что индустрия компьютерных клубов, сейчас вот консольных клубов, она живет уже не один год, и люди туда собираются исключительно для атмосферы.
Як ти думаєш?
Дома вы не получите такую атмосферу, как в других заведениях. То есть собраться вечерком, там, сесть на ночь, да, большой компанией друзей, там, которые, возможно, не так хорошо друг друга знают, чтобы собираться дома, там, вкусный бар, кухня. Вот, наш клуб все это предоставляет, и, ну, людям интересно именно это, а не сама консоль.
Дякую. Ну що ж, люди, відвідуйте подібні клуби та розвивайтесь у спілкуванні з різноманітними геймерами вашого та інших міст. Дякую тобі.
Спасибо вам.
Біля стенду компанії Wacom ошивалися люди художницької зовнішності, і кожному кортіло створити свій шедевр. У багатьох це виходило. Компанія Wacom представила декілька своїх топових моделей та дала їх помацати усім охочим. 26 лекцій, 6 конкурсів і лише 2 дні. Ми фізично не могли потрапити на все. Однак побували на цікавій розповіді представника компанії Ubisoft Андрія Доценка, геймдизайнера ігор Far Cry 4 і Far Cry Primal. Він з власного досвіду пояснив, що таке якісний геймдизайн та як геймдизайнеру порозумітися з командою розробки. Цікавою була і лекція Дениса Рудковського з темою Level Art однією лівою. Він розповів про свою роботу над Crysis 3 та Batman Arkham Knight. Взагалі, майже кожен виступ був цікавим. Кортіло зазирнути всюди. Як створити персонажа гри, як правильно розробити ігровий світ, де взяти натхнення, які помилки можна обійти ще на етапі розробки, як буває гірко, коли твою тримісячну роботу ніхто з гравців не помічає, як побудувати інтуїтивно зрозумілі локації, як розробити гру під мобільний телефон, як правильно тестувати ігри, як вкластися в терміни, якими інструментами користуватись для розробки ігор та геймдизайну, як правильно просувати ігри, як, як, як. Корисної інформації просто тонни. І хоча з вигляду слухачів не скажеш, що доповіді були веселими чи цікавими, а проте у залі ніхто не спав. Там було справді круто. Очевидно, присутні розуміли, по що прийшли. Однак значно важливішим на Games Gathering було особисте спілкування із представниками великих ігрових компаній, що діють в Україні.
Ну, прежде всего, мы пришли сюда для того, чтобы поделиться экспертизой. Вчера наши коллеги рассказали об очень интересном кейсе, а именно про то, как создавались модели танков для консольных версий World of Tanks. И приготовили небольшой сюрприз для всех посетителей выставки, а именно здесь, на Game Gathering, впервые в Украине игроки смогли лично познакомиться с проектом, который еще в разработке, а именно World of Tanks for PlayStation 4. Ну и, естественно, то, про что рассказывали ребята, танки для Xbox One, которые они рисовали, здесь тоже представлены, и все желающие могут поиграть и посмотреть, что это такое танки на геймпаде.
Розкажіть ще, будь ласка, відмінності від ПК-версії між консолями та про крос-платформу, може, щось.
Если говорить о разнице между консольными и ПКшными танками, то она, в общем-то, очевидна и диктуется тем, что на консоли игрок управляет техникой с помощью геймпада. У него нет мышки и клавиатуры, и он должен иметь возможность так же эффективно играть, так же круто нагибать, как его коллеги за ПК. Мы значительно переработали управление, интерфейс игры, сделали так, чтобы все опции В танках были доступны с помощью клавиш геймпада. А также на консолях нового поколения была значительно переработана графика. Все модели, которые представлены в игре, это HD-модели. Вы можете лично убедиться в том, что они прорисованы очень детально, очень качественно, видна каждая заклепочка брони. Также есть фишки, которых, к сожалению, пока нет в ПКшных версиях, а именно это погодные эффекты, смена времени суток, есть ночные карты, есть дневные карты. В общем, это, с одной стороны, знакомые всем привычные World of Tanks, с другой стороны, разница достаточно заметная для того, чтобы проекты нашли свою аудиторию.
Ну що ж, дякуємо вам і успіхів на консольному ринку.
Спасибо и удачи всем читателям playua.
Менше слів, більше дії. Ми перевірили на практиці, наскільки вдалою буде адаптація танків для PlayStation 4 та Xbox One. Що ж, екшен екшениться, керування керується, залипнути можна і ніякого дискомфорту, а це найголовніше. Якщо вам не вистачає безкоштовних ігор на недешевих консолях, то можете спробувати, нічого не втратите. Якісне виконання відеоігор неможливе без ретельного тестування. В Україні діє декілька компаній, що надають послуги з тестування ігор. Однією з них є компанія Playtest.
Власне, ми займаємося тим, що проводимо плейтести ігор. Іншими словами, ми дозволяємо розробникам подивитись на свою гру очима звичайного гравця. Чи вона цікава, чи хочеться в неї грати, чи хочеться в неї донатити, або що заважає, що треба виправити, як саме виправити і так далі. Ось таким чином.
Ну, а що сьогодні відбувається? Як проходить ваш захід?
Ну, власне, тут ми показуємо, як саме ми це робимо. Вчора ми провели один відкритий плейтест, сьогодні провели і ще один відкритий плейтест. О 17 годині ми представимо результати. Ми вже пишемо аналітичний звіт з цього плейтесту з рекомендаціями, як треба змінити гру.
А от зараз, думаю, наші глядачі запитують, а як до вас потрапити, як можна стати плейтестером?
Дуже просто, веб-сайт playtestix.com/tester, є анкета, там можна зареєструватися. З тою лише відмінністю, що ми запрошуємо людей, які не зайняті в геймдев. Тому що ті, хто працює в геймдев, має кардинально інший погляд на ігри, аніж справжні гравці, які потім цим розробникам і донатять.
Чули? Можете не просто грати в ігри. Дякуємо вам, успіхів, до зустрічі.
Дякую, гарного дня.
Зона Playtest не викликала ажіотажу серед учасників конференції, а дарма, і багатьом з присутніх це потім вилізе багами. До представників Ubisoft Київ у нас було чимало запитань. Однак довелося обмежитися, адже багато про що цим хлопцям і дівчатам просто заборонено розповідати.
Які часи зараз переживає геймдизайн сучасний?
Ну, я думаю, достаточно хорошие. Во всяком случае, сейчас появилось очень много и новых теорий, и как бы новых знаний, сейчас появляются вузы, которые учат геймдизайнеров. Ну, не всегда, может, у нас, но, во всяком случае, на Западе точно. Вот. Ну, сейчас намного легче стать геймдизайнером, чем это было, допустим, лет 10 назад, когда я начинал свою карьеру.
Які найчастіші проблеми виникають в геймдеві в сучасному і що ви можете порадити майбутнім дизайнерам?
Но отечественным учить английский. 90% знаний по геймдизайну — это английский язык. И если вы не знаете английского, ну, не занимайтесь геймдизайном, оно вам не нужно. У меня была лекция в КПИ, я выступал перед студентами. Когда я спросил у зала, сколько человек знает английский хотя бы на уровне, том, чтобы прочитать книгу, в зале было больше 500 человек, руки подняли человек 20, и большая часть из этих людей уже работали в индустрии. Это да, это самая большая проблема, потому что без английского у вас нет доступа к знаниям. А практически все знания по геймдизайну, они на английском языке.
Дякуємо.
Також ми узяли інтерв'ю у керівника відділу роботи з персоналом та комунікаціями Мар'яни Петренко. Їй було що розповісти про здобутки компанії.
Мы выпустили PC-версию буквально недавно Assassin's Creed Syndicate, и уже мы получили очень хороший фидбэк от наших любимых игроков. Игра хорошо оптимизирована. Что касается жизни студии, мы активно ищем людей, ребят, которые хотят войти почти без опыта, но хотят войти в гейминг-индустрию и стать C++ разработчиками Ubisoft. Мы открыли интернатуру, и мы ищем тех, кто хочет в ней поучаствовать.
А які критерії відбору, що треба вміти, як взагалі проходить ця робота?
Мы подошли к этому вопросу очень серьезно, так как нам нужны не просто ребята, которые хотят становиться C++ разработчиками, но и те, которые хотят делать AAA. Мы начинаем с проверки, хочет ли человек играть и делать игры. Поэтому мы воспользовались платформой codinggame.com. Там человек делает свой профиль, и через эту платформу он проходит специальные тесты в такой полуигровой форме, получает определенное количество баллов, и только по достижению определенного количества он может заапплаиться на нашу вакансию. После чего наши высокопрофессиональные программисты посмотрят его код, посмотрят на результаты его тестов, мы посмотрим его резюме, сопровождающее письмо, в хорошем результате перезвоним и пригласим для дальнейших этапов. Что нужно уметь делать? Нужно обладать желанием учить C++, работать с людьми, используя английский язык, то есть часть собеседований будет на английском языке. И нужно уметь и хотеть работать в команде, потому что у нас огромные проекты в некоторых играх, так как в AAA принимает участие до 700 человек, поэтому быть Да, там, очень хорошим программистом, но при этом ненавидеть всю свою команду будет очень тяжело. Поэтому нужны дружелюбные, активные молодые ребята, кто готов после 6 недель обучения приступить на полный день работы в студии.
Ех, не на те я вчився, мамо. Дякуємо вам, успіхів!
Пізніше пані Петренко від імені компанії Ubisoft щедро роздавала подарунки учасникам конференції. Достатньо було заповнити анкету та кинути її у скляний акваріум. Потім доброволець із зали діставав анкети щасливців, які отримували свіженькі копії Assassin's Creed Syndicate. Ну а на завершення Games Gathering нагороди отримували переможці батлів, які не лише вправно, а й швидко виконали поставлені перед ними розробницькі завдання. Батли тривали обидва дні конференції, і напруження, яке зависало у повітрі під час кожного змагання, можна було різати ножем. І коли всі лекції прочитано, а подарунки вручено, залишається підбивати підсумки та робити висновки.
А зараз декілька слів від головного організатора Games Gathering. Добрий день. Ну що, скажіть, як пройшло і які очікування на майбутнє, які плани?
Вы знаете, прошло все замечательно, мы сами даже удивлены этому, можно сказать. Ну, конечно, очень сильно довольны, немножко удивлены. Не будем останавливаться на достигнутом, будем делать второй ивент. Надеемся, что он получится больше, лучше, масштабнее и что понравится всем еще больше.
Ось таким виявився Games Gathering 2015. Якщо ви тільки починаєте розробляти ігри або вже розробляєте їх і вам не вистачає зовсім трішки, відвідуйте обов'язково такі заходи, як ось цей. Вони допоможуть вам дізнатись більше, навчитись чомусь або просто зарядитись позитивом на роботу в геймдеві. З вами був playua. Тицяйте вподобайку, поширюйте наші відоси і до зустрічі у нових репортажах.
В битві вороги смертельні дві стіни. Тримають стрій протоси, зерги розпрямили крила. Жадібне слово, що епік собі підкорило. Лети палючий згусток світла, чисте є іскрило.
Лети до кінця, як клята війна навчила.
5 грудня у Києві в магазині «Зона 51», що розташований за адресою, ну, коли заходиш в кіберспорт-арену, то потім повертаєш ліворуч, відкрилася перша в Україні бренд-зона HyperX. З цієї нагоди компанія влаштувала цілий захід з мастер-класами по YouTube та Twitch, на яких
Що мій ігровий досвід, пов'язаний із Відьмаком 3, виявився дещо негативним. Я сильно розчарувався у Відьмаку 3, тому що це виявилася не така гра, на яку я сподівався. Надто у мене бурхлива уява. Якщо ви затятий фанат Відьмака